Вітаю всіх слухачів оповідань з книжки «В'язні Північного царя», автора Західної України. І трошки повернемося до історії з єврейським французьким Жоржем, фамілія якого не вказано, написано тільки Жорж з Франції. Отож, давайте згадаємо його. Можливо, в нього була якась родина, сім'я, значить, він працював з Миколою П'ятохою, він цікавився біблійною правдою. Він був бригадир Жора. Він був віку до 50 років, був французьким євреєм, вірив у комунізм, його побудову. Ходив майже завжди з бритою головою, пояснював, що держи голову в холоді, а ноги в теплі. Так, значить, він в 37-му році відпросився французьких товаришів, приїхав в Москву, щоб допомогти в боротьбі з буржуазними елементами. Але його засудили, чудом вижив, звільнили в 53-му році в першу беріївську амністію. У Францію, Москву, Ленінград не пустили, Біробіджан підійшов, ти ж єврей. Отож, відносно цього Жоржа, що можу сказати? Якщо хто має інформацію про цього Жоржа, бригадира, який працював в Біробіджані, і він, значить, який час там був для уточнення даних і чи, можливо, він повернувся в Францію. Ну, я думаю, можливо, через років 20 його пустили. Але через 20 років йому мало бути вже десь 70 років. Тобто, можливо, він в Біробіджані прожив якесь життя і помер на початку 2000-х, як я вже казав, в минулому році. Тобто в нього в Франції лишились родичі, невідомо хто. Адреса його проживання в Біробіджані невідома. Але Біробіджан є маленьке місто в Росії тепер. Єврейська автономна якась область. Отож, пошуки того Жоржа, вірніше його родичів, можуть нам дати дещо цікаве для підтвердження всієї тої інформації, що написана в книзі. Отож, будемо закінчувати історію з Жоржем. Якщо у вас буде якась інформація, ви знайдете особисто. Буде дуже добра справа, якщо ви зробите пошук інформації про Жоржа з Франції в Біробіджані в 50-х роках. Життя перед арештом, сторінка 285. Це буде оповідання після Жоржа з Франції. І я читаю по тексту. Іван і Микола далі продовжували працювати як духовно, так і фізично. Проводили зібрання, їздили до зацікавлених і там мали, як не промову, то глибокі вивчення. У сім'ї Іван і Ольга чекали поповнення. У січні 56-го року народилась дівчинка. Як назвати, не було проблем. Лідія. З книги «Дії апостолів» була відповідне ім'я. Ольга була згідна, що то була Лідія.
Біблійна Лідія так хотіла пізнати правду, так просила Павла залишитись у неї, щоб почути більше чистих біблійних істин. Ольга щиро вірила і говорила про що те, чого навчалася у свідків Єгови, то є дійсно правда. Це дитя наше народилось, яке як було найбільше бажання слухати і навчатись, як у Ольги, так і у багатьох інших. Літом 56-му році Іван запропонував домашню пропозицію у відпуск поїхати на Волинь. Зрозуміло, що було б добре поїхати кільком особам, але вирішили, що поїде Іван. Дорога в один кінець займала 7 діб. Місяць часу для поїздки пролетів дуже швидко. Іван привіз масу різних випадків історій. Подарунки Західної України смакували дуже. Кілька кілограм найсмачнішого сала, мед, засолений сир, оріхи. Для всіх було дуже цікаво, дуже зміцнило віру, адже в Україні і далі діють збори свідків Єгови. Але молодих братів і далі ув'язнюють на 5 років таборів за дотримання нейтралітету. Всіх інших братів та сестер в Україні й далі ув'язнюють на різні терміни, аж до 25 років за друк літератури, за зібрання, за проповідування. Зупинявся в Сибіру, провідав виселених односельчан, був на їх зібраннях. Вони такі відважні, всі під наглядом комендатури, за ними слідкують, а вони словом і ділом свідчать про себе. Хоч держава й далі з усіх сил будувала соціалізм, виховувала радянську людину з атеїстичним світоглядом, свідки активно діяли, вони відстоювали своє право, а в загальному право людини вірити у Бога, читати Біблію та біблійну літературу, поклонятись Богу, як то вказано у Святому Письмі. Як найбільший скарб брат дістав на заході Біблію, кілька книжок Нових Завітів. Літом 56-го року в Біробіджан приїхав брат Кузьмик Степан. Він закінчив термін ув'язнення, напевно, на Далекому Сході. Дуже мало відомо про нього. Напевно, він переїхав в територію, де була більша потреба, до П'ятухів. Здається, того ж літа приїхала також сестра Саврук Ганна. Тепер зібрання і проповідування пішли ще більш краще. Нові були також гарним прикладом, як потрібно самовіддано служити для царства. Осінню в центральних газетах СРСР була опублікована стаття про те, що в Радянському Союзі вже є повна свобода віросповідування. Тоді в цехах підприємств була кожного понеділка робоча п'ятихвилинка. Місцевий парторг розхвалював те чи інше починання центральної влади. Після виступу парторга цеху, в якому він розкритикував буржуазне розуміння свободи віросповідування, а вихвалював радянське відкрите, вільне, соціалістичне, то до Івана підходили робітники, потискували руку, поздоровляли зі свободою дій. Вони говорили: вже не будеш сидіти за віру в Бога, маєш повну свободу. А так як газетна стаття про свободу читалась всіма, слухалась по радіо, в робітничих колективах обговорювалась, то ми сприймали її як заохочення до дій. Я, наприклад, розглядав ту статтю як вимушений засіб влади, щоб створити враження демократії та свободи. Але пропустити такі моменти ми вважали не... Ми збільшили По всіх напрямках, вздовж Транссибірської, в містечках, посілках, селах, де тільки один чоловік. Ми старались бути там, почати вивчення Біблії. Я добре усвідомлював, що є чоловіком і батьком, допомагав дружині, маленька дочка Лідія теж вимагала уваги, після роботи було так приємно поносити її на руках по подвір'ї, по вулиці коло річки Біри. Обов'язки слуги окремої групи теж потребували багато часу, так що його завжди бракувало. Але як це було захопливо, ти був постійно був потрібний, ти мав відчуття, що навкруги діється щось важне для всіх і вся. Як розповідав П'ятоха Іван, часом сусіди вчились із звичайних елементарних життєвих ситуацій, притаманних свідкам. Для опалення квартири та кухні, щоб заготовити їжу, треба було дров. Виписав на роботі повний з горою ЗІС, привіз на подвір'я. За кілька днів порізав та порубав і поскладав. Вугілля теж заплатив у касу і привезли на подвір'я. Зрозуміло, що все те бачили сусіди. Через кілька місяців зустрілись з сусідом на широкій межі ввечері. Він ніс додому два відра вугілля з тупікової залізничної гілки. Вкрав. Там вивантажували гори вугілля, дошки, колоди. Сусіди виписували в лапках матеріали і паливо завжди було на місці. Ніхто їх ніколи не гонив. Він тільки два відра взяв або дві дошки. Ох, вибачте, Іване, я вже виписав вугілля, ніяк привезти не можу. Ніяково вів сусід. На 57-му році були гарні перспективи. Роках були гарні перспективи. Хоч вивчали і обговорювали Біблію з багатьма, але до травня чоловік 15 було готових до хрещення. Зібрання теократичної школи давало чимраз більші і кращі плоди. Після хрещення на осінь ми планували вже створити два кружка, кілка, дві групи по теперішньому в Біробіджані. Про масштаб проповідування свідчить хоч би той факт, що стався в Біробіджані тепер. В 90-х роках минулого століття, коли по всьому колишньому Союзу йшла велика робота благовіщення, у Біробіджані зустріли стареньку жінку. Вона зацікавилась і з нею вивчали Біблію. Вона згадувала, що подібне їй говорили двоє чоловіків у 1956 році і в 57-х роках. Вона працювала в котельні, а вони приходили до неї на розмови. Потім вони пропали. Пізніше вона взнала, що їх арештували і жорстоко покарали. Отож, ми закінчуємо читання, бо дійшли до нової його історії «Арешт в Біробіджані» Івана та Миколи П'ятох, сторінка 287. Дякую за увагу. Книжка є в продажу, можна купити. Вона є в продажу місто Нововолинськ на OLX. Останні цифри телефону 28 38.